Привіт-привіт, Голочка! Привіт, дітки! Ой, привіт, їжачок! А що ми будемо робити сьогодні? А сьогодні ми будемо грати в, в гру з дітками. Ой, дуже добре! А хто нам в цьому допоможе? А допоможе нам Щенячий патруль. Привіт, щенячий патруль! Привіт-привіт, дітки! Ця гра на уважність. Зараз ми подивимось, дітки, які ви уважні. Ёжики курносые. Дивимось уважно на картинку. Запам'ятовуємо. Час пішов. А тепер, що з'явилось? Дивись уважно. Називай. Хто не знайшов, тут треба знайти три предмета. А хто знайшов, ті молодці, ставте лайк. І так, тут з'явилось сонечко, лялька Лол та полуничка. Хто вгадав? Молодці! А на цьому малюнку запам'ятовуйте, дивіться уважно. Що зникло? Хто знає, називайте. І так, тут у нас зникло один, два, три. Три рибки в нас зникли. І зник місяць синього кольору. Які ви в мене уважні, умнічки. Поїхали далі. Якщо ви вгадали вірно, ставте лайк. Якщо лайк вже стоїть, то ви просто молодці, залишайте його. Дивимось уважно на малюнок, запам'ятовуємо всі деталі, хто що робить, де стоїть. Запам'ятали? А тепер що з'явилось? Кажіть. Вірно, молодці, з'явилось сонечко і вишні на дереві. Шість вишень. Я розумію, що легше, коли щось з'являється, але зараз буде важче. Що зникло? Запам'ятовуй, дивись уважно на малюнок.
Що зараз зникне? Називайте. І так, у нас зникли чайки, дві чайки. Зникла бджілка на дереві. Зникло дерево. І м'яч. Хто був молодець? Ну що, продовжуємо. Дивимось на малюнок. Запам'ятовуємо всі деталі, хто що робить, де стоїть. Що з'явилось? Кажіть. Вірно, молодці. Хто вгадав, що з'явилась хмарка? Дерево, метелик, морква, одна і друга, і маленьке цуценятко. Хто вгадав всіх героїв? Хто всіх знайшов? Ну що, продовжуємо. Дивимось уважно на малюнок, запам'ятовуємо всі деталі. Що зникло? Зник з малюнку краб і гудзик. Молодці, хто вгадав. Поїхали далі. Це дуже добра гра перевірити вашу пам'ять. Цікаво, будуть такі дітки, які все вгадають? Я думаю, що будуть. Так. Дивимось на цю картинку, запам'ятовуємо. Що з'явилось? Молодці, з'явився кубик Рубик, кульки і промінчики від сонечка. Хто їх помітив, той дуже уважно дивився. Молодець! Це було дійсно дуже важко. Продовжуємо. А на цьому малюнку дивимось на малюнок, запам'ятовуємо, що зникло. Вірно, молодці, зникло морозиво в руці у жінки і ящерка. Ви молодці, запам'ятовуєте всі деталі. Поїхали далі. А тут запам'ятовуємо також всі деталі.
Що з'явилось? Вірно, з'явились три яйця. Один, два, три. Хто був уважний, хто молодець? У, як Райдер з Роккі летять! Юху! А що з'явилось? Молодці! Тут, мабуть, всі були дуже уважні. З'явився Зумма, літак, чайки і Скай на своєму гелікоптері. Дивимось на цей малюнок, запам'ятовуємо його. А хто з'явився тут? Молодці! Тут з'явились. Хто це у нас тут? Хто це, хто це, хто це? А це ж щенки з щенячого патруля. Молодці, дітки. І Райдер, і Маршал їде. А хто це у нас тут? Еверест. Молодці, дітки. Дуже гарна у вас пам'ять. Продовжуємо. А тут на малюнку запам'ятовуємо. Запам'ятовуйте уважно всі деталі, дивіться і будемо дивитись, хто зникне. Що зникло? Кажіть, показуйте пальчиком, де що було. І так, поїхали. Корабель, груша, їжачок, бджілка та хмара. Молодці, хто вгадав всі п'ять, молодці, у вас дуже гарна пам'ять. Поїхали далі, так цікаво, що буде далі. Дивимось уважно, запам'ятовуємо всі деталі, що з'явилось. Поїхали. Хто вгадав? Сонечко, чайка, Райдер там десь на острові сховався, підводний човен, І рибка. Молодці! Якщо у вас не виходить, ви не засмучуйтесь, ви можете дивитись це відео, поки у вас, поки ви не вгадаєте всі. Так, наступна картинка, дивимось і запам'ятовуємо. Дам вам трошки часу, щоб ви все запам'ятали. Що з'явилось? Місяць, метелик, полуничка, кажан. Молодці, хто вгадав всіх. А тепер дивимось на картинку, запам'ятовуємо, хто тут є, які тут є предмети і що зникло. Називай. Лев, цуценя, корова, м'яч, чашка та кріпиш. Молодці! Але якщо у кого не виходить, то ви не засмучуйтесь. У вас обов'язково вийде. Пробуйте ще. Дивимось уважно на наступний малюнок. Запам'ятовуємо, що зникло. Ну що, поїхали відгадувати? Зникла шляпа, соска, горщик. Цікаво, а четверту хто знайшов? І зник гвинтокрил.
Гвинтокрил. Яка цікава гра! Дякую вам, щенки, що ви прийшли нам допомогти і пограти з нами. Цікаво, що буде далі. Давайте дивитись на наступні картинки. Так, а тут? Дивись уважно, запам'ятовуй, що з'явилось. Давай будемо перевіряти. З'явилось відро, ключ, наліпка гонщика та сонечко. Запам'ятовуємо, дивимось уважно на картинку, що зникло. Машина, дерево, кульки і місяць. Хто все вгадав, той молодець. А якщо ні, то в тебе все вийде, не хвилюйся, не засмучуйся, пробуй ще раз, і в тебе обов'язково все вийде. Так, і тепер дивимось уважно на цей малюнок. Запам'ятовуємо, що з'явилось. Цікаво, хто з вас дуже уважний. Називайте все, що ви бачите, що з'явилось. Півень, кінь, ведмідь, гриб. І саме важке – це з'явився дощ. Хто побачив дощ, ставте лайк. Ви молодці! Ви дуже уважно дивитесь. Наступна картинка. Дивимось, запам'ятовуємо.
Всі деталі, що зникло тут. Давайте, хто пам'ятає, кажіть. Зник кажан, хмара, Скай, апельсин та скарб. Молодці всі, хто вгадали. І остання картинка. Дивимось, що тут з'явиться. Запам'ятовуємо уважно всі деталі, дивимось, що з'явилось. Називайте. Гвинтокрил, молодці. Сонечко, промінчики від сонечка. Літак. Киця, молодці. Та ведмідь, білий ведмідь, які ви умняшки в мене. Дякуємо вам, Щенячий патруль, за поміч, за таку цікаву гру. Ми хочемо ще. Приходьте і грайте з нами. Дітки, а вам сподобалось? Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До побачення, до скорих зустрічей!